Весна – саме час купувати будинки. А у нас якраз є для вашої сім'ї чудовий будинок в Центрально-Міському районі. Побудований з цегли, утеплений зовні з фасадом, оздобленим декоративною штукатуркою короїд. Є лічильники на газ, воду, в цьому році пройшли повірку. Фундамент утеплений та штукатурений, що гарантує надійність і енергоефективність. Встановлені металеві ворота та європаркан. Просторий двір, є місце навіть для паркування двох авто. У дворі також є гараж, сухий і великий погреб. Земельна ділянка приватизована вісім з половиною соток. Є город і велика теплиця. Зараз теплиця засаджена соковитою полуницею, це смачно і додатковий дохід. Для зручності є літній душ. Молодий сад з фруктовими деревами і кущами. Тут навіть є невеличкий дитячий майданчик з гойдалкою, діти будуть задоволені. Будинок доглянутий, теплий, встановлені металеві сходи на дах, дах повністю перекритий, нові балки. Тут можна організувати навіть додатковий простір – більярдну, тренажерну кімнату або кімнату відпочинку. М-м, краєвид чудовий. Сусіди з усіх боків хороші, що немаловажно. Є місце для зони барбекю, красота, шашлики в будь-який час. Будинок трикімнатний, сухий, теплий. Одна вхідна двері металева, друга з натурального дерева. В будинку замінена електропроводка. По всьому будинку встановлені якісні трикамерні вікна. Опалення в будинку газове, одноконтурний газовий котел «Данко», газова колонка-автомат «Юнкерс». Всі міжкімнатні двері з натурального дерева, просторий хол. При бажанні залишаться меблі для зберігання взуття і верхнього одягу. Санвузол сумісний, просторий, велика ванна, залишається пральна машинка, встановлений радіатор. В кімнаті буде тепло і комфортно. Гостинна кімната велика, двадцять один метр квадратний. Високі стелі – це завжди відчуття простору та легкості. В цій кімнаті меблі при бажанні залишаються. Дві спальні невеликі, але комфортні. Залишається шафа і комп'ютерний стіл. Ця кімната облаштована для двох дітей. Дві робочі зони, двоповерхове ліжко, дві шухляди для білизни, дві шафи-купе для одягу. Кухня велика, десять метрів квадратних, вже готова к сучасному ремонту. Кімната світла, має два вікна. При бажанні є можливість добудувати балкон. Будинок затишний, вам сподобається. Вулиця широка, асфальтована. Сусіди хороші, інтелігентні.
Багато сучасних будинків. Локація для життя просто топчик. Поруч зупинка, крамниці, великий супермаркет А Т Б. А для вашого відпочинку тут є шикарний парк. Це не просто будинок, а комфорт і вигідна інвестиція. Тому поспішайте, будинок вже чекає нових власників.